У попередньому вченні пастора Альфа Лукаунатвіду жоден наш вчинок не може зменшити силу того, що є святим для бога. Існує спосіб. Як слід поводитися з тим, що є святим для Бога, і наслідком цього, або скажу точніше, результатом того, як ми ставимося до святого, буде досвід благословення або наше знищення. Ви приймаєте причастя, накликаючи на себе суд, і очікуєте, що в понеділок буде краще. Ви приймаєте причастя, накликаючи на себе суд і перебуваєте в домі Божому, в домі, де панує могутні помазання. Коли ми приходимо до Бога, ми повинні розуміти, що ми перебуваємо в Господі, і все, що наше, має залишитися за дверима. Тому серед вас багато слабких і хворих. І немало заснуло іншими словами померло. через що лише через святе причастя. Через приймання хліба що іноді займає менше ніж 10 хвилин служби. через це багато хто накликав на себе суд, і Біблія говорить, що є багато слабких і хворих. І якщо ви слабкі через такого роду суд, то можете повторювати, я сильний, і залишитись слабкими. Все це було сказано. Тому що Павло хотів, щоб вони зрозуміли питання, що стосується святого причастя. також важливо, щоб ви поглянули на це ширше і зрозуміли, що таке відбувається з усім, що є святим для Бога. Бо щоразу, коли ви підходите до чогось святого, ви повинні робити це належним чином, і якщо ви цього не розумієте, ви понесете наслідки. Життя в епоху благодаті вам не допоможе. Наведу вам приклад того, що написано в діяннях апостолів у розділі п'ятому вірші одинадцятому Ананій та сапфіра. Ім'я Ананій означає Бог дав. Бог їх обдарував, а сапфіра вирішила дати обітницю, щоб зробити жертву, і через деякий час вона вирішила змінити свою думку, не знаючи, що коли даєш обітницю Господу, це свята річ і порушити її, це ображати святість. Біблія говорить, що, хоча це сталося після виливання Святого Духа, первісні церкви, яку ми знаємо як першу, ця пара. Це подружжя, чоловік і жінка, які ймовірно належали до групи людей, які прославляли та співали перед цим, померли один за одним на вівтарі. Люди померли лише через жертву перебуваючи під новим завітом. померли в епоху благодаті, бо торкнулися того, чого не повинні були. Слухайте, є певні вчинки, яких не можна уникнути. у духовній реальності. Ми рухаємося так, ви розумієте, що я кажу? Кожен, хто перебуває в духовній реальності, скаже вам, що ми рухаємося так. Я рухаюся обережно. А ретельно перевіряю себе. Перевіряю свої кроки. Бо знаю, що духовна реальність підкоряється законам, яких я маю дотримуватися. Є те, що не можна робити, і те, що треба робити, що треба говорити, якщо ви вважаєте, що в духовній реальності все виглядає так дозвольте мені сказати вам, ви зробите багато помилок. 30-му вірші Павло каже: тому серед вас багато, не кілька, багато слабких. В церкві є певні люди, які люблять Бога, але через те, що не розуміють, як працюють певні речі, вони живуть у слабкості. Можна класти на них руки і ноги і нічого не станеться. Закликати їх до сорокаденного посту, а потім ще одного, і все одно нічого. Тому що вони порушили певні закони, які є святими, святими. Ідеться про Бога і про ворога. Бо в царстві темряве. Теж, що є святим, також залишається святим. Не можна просто так прийти до чаклуна. Він скаже зняти взуття, заборонить піднімати голову, накаже дивитися вниз, коли говориш, а коли щось промовляєш, зроби паузи, кажучи, я тут. Без багатослів'я. А якщо ти хочеш мені щось дати, не давай це мені напряму, це в ту тику, а перед тим як покласти, він скаже слова. Усі ці ритуали мають на меті шанування святого. Прошу, Зрозуміти де святість не має своєї позиції, духовність не може діяти. Я завжди кажу, я не ваш товариш. У день, коли я стану вашим товаришем, я перестану бути вашим посередником. Я можу бути настільки близьким, як це потрібно, любити вас і обіймати, але в день, коли я стану як товариш, коли вам здасться, що можна вимовляти ім'я вашого отця легковажно, кажучи, мій татку. Я вже не зможу заступатися за вас так, як належить, тому що він освятив мене заради вас інші святи речі, на які завжди ви повинні звертати увагу, це швидко назву п'ять. Першою з них є ваш вівтар. Вівтар Бога це не просто платформа. Тому я повторюю, ви не можете просто прийти і грати пісні. Ви повинні це усвідомити і помолитися, перш ніж тут стати. Ви не можете просто підійти і прибрати вівтар. Ви повинні зрозуміти, що це таке. Ви повинні молитися, кажучи, господи, я спираюсь підійти до вівта. Боже, освяти мене, щоб я міг це зробити, або ж ви накличете на себе щось, чого самі не розумієте. Якщо ваше серце відволікається, бо ви маєте проблеми з тією чи іншою людиною, а цей вівтар, цей вівтар, на якому я пощуся, молюся, перед яким я сплю на підлозі перед Богом, а ти просто ходиш по ньому, не розуміючи, що саме через це. Твої кишені залишаються порожніми. Саме через це ти переживаєш битву за битвою і зазнаєш поразки в них, де інші отримують перемогу. Можливо, ти навіть скажеш, що підійшов із добрим наміром, але цього недостатньо. Чоловік доторкнувся до ковчега. Думаючи, що він допомагає, бо ковчег майже впав. І чоловік загинув на місці. Не можна гратися зі святим. Вівтар може бути фізичним. Можливо, ти навіть належиш до тих, хто його спроєктував або допомагав будувати, але в момент, коли його було посвячено Господу, він став чимось іншим. Дім Божий це не місце для відпочинку. Дегазовґазін Божий був освячений. Єдиний момент, коли Ісус Христос взяв справу у свої руки і фізично розганяв людей, вчиняючи так, що інші назвали б це агресією, це той. Який стосувався дому Божого, він сказав. Написано написано, сказано про дім, що мій дім буде називатися домом молитви, а не домом пліток». А ви зробили з нього дім продажу книжок, продажу освяченої Олії. Ви зробили з нього з нього розбійників. Мій дім буде називатися домом молитви, а не домом показу мод. Мій дім буде називатися домом молитви. Ви повинні знати, що зцілення від Бога відбувається саме в цьому домі. Чому? Бо цей дім був йому посвячений. Речі, які ти не можеш отримати у власному домі, навіть якщо молишся краще за всіх, ти можеш отримати тут. Ти повинен фізично зайти в це місце. Ось так працює святе. Ти скажеш собі: я пастор, у мене є власна церква, власна філія. Я помолюся там, бо Бог скрізь. Ні, ти не розумієш те, що святе, це інше. Дім Боже, це не місце для показу. Одягу. Дім боже, це святе місце. Принесення жертв це святе, ваші десятини. Першоплоди плоди, такі святі, що світ буде атакувати їх, і не лише зовні, але й зсередини. щоразу, коли ти береш десяту частину, кажучи ось десята частина, яку я віддаю Богу, ти виконуєш те, що святе, ти робиш. Це, бо знаєш, що Бог сказав, що ти можеш використати 90%, але десята частина належить йому. Він сказав: Ти можеш використати решту, але перша плоди належить мені. Перший дохід у певному сезоні належить Богу. Перша зарплата, перше підвищення належить Богу. На початку сезону твій перший продаж повністю належить Богу. Ми виросли в сім'ях, де перший дохід. Як син чи донька, ти віддаєш тим, хто допоміг тобі пройти школу, тобто своїм опікунам. Часто це батько чи мати у культурі, у якій ми виросли, це було ознакою поваги. Віддаєш їм це кажучи, ось а єдине, що вони роблять, приймаючи це, це проголошують слова над твоїм життям, які благословляють тебе, і завдяки цьому ти досягаєш успіху. Є люди в Господі, у яких нічого не відбувається, навіть якщо ти молишся за них. Якщо ти не маєш пророчого помазання, щоб розпізнати це як пастор, ти можеш почати думати, що з тобою щось не так. з тобою все гаразд. Ви не можете мати того, що Бог сказав, що ви можете мати. Якщо ви не робите те, що Бог каже, щоб ви робили. у вас є своя відповідальність, наприклад. Ти молишся за когось, хто хворий, і всі одужують, окрім нього. Ти молишся, постишся, дихаєш на нього, трусиш його, а наступного разу, коли він приходить говориш, посадіть його позаду, бо щось тут не так. Іноді це не стосується церкви чи Бога, а того, що ви робите самі, бог не дозволить, щоб над ним насміхались. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Ваші обітниці та завіти також є святими. Чи Анані і Сапфіра померли через жертву чи через обітницю? Вони померли через обід обидві ці речі. По-перше, вони порушили обітницю, а обітниця була пов'язана з жертвою. Не можна обіцяти щось Богові. І потім цього не виконати. я обіцяв Богові кажучи Господи, я обіцяю не забирати твоєї слави у моєму служінні. Покажи себе у своїй величі та силі, і я обіцяю віддати тобі всю славу, всю славу. Тому я завжди зворушений, коли ми співаємо. Я такий задоволений, що Тебе славлять. Я нічого не маю проти цього, бо це те, що я обіцяв. Я такий задоволений. Ваші обітниці, ваші завіти. Хто порушує завіт, хто підходить до завіту, негідним чином, той понесе за це наслідки. Рано чи пізно. Ніхто від цього не втече. Ніхто, як написано. Ваш гріх знайде вас. Якщо це не станеться сьогодні, це може статися завтра. Милосердя Боже може втрутитися там, де ти благатимеш його, говорячи, о Господи, каю за те, що зробив. Прошу втрутитися і змінити мою долю. Але якщо ти не пройдеш процесу виправлення цього вчинку, запам'ятайте, якщо ви завинили перед людиною, це не можна виправити лише у Бога. Завжди пам'ятайте про це. Коли ти образиш мене і просиш у Бога прощення, цього недостатньо. Бог відправить тебе до мене. Бо доки ти не примиришся зі мною, справа не буде владнана із Богом. Тому люди повертали у три чи чотири рази більше, аніж були винні. Іншим людям Біблія говорить, якщо ти згрішив проти брата, піди до нього. А якщо ти приносиш свій дар на вівтар і там згадаєш, що твій брат має щось проти тебе, що означає, що у тебе з ним не вирішена справа, не принось свого дару, але піди і владнайся з ним. Бог не сказав, владнайся зі мною. Якщо у тебе є невирішена справа, особливо з помазаником Божим, недостатньо просто замкнутися в кімнаті. Кажучи, Боже, я образив цього помазаника Твого, Боже, пробач мені, я продовжую своє життя. Ти не продовжуєш, це все <різований> одно <різований> тебе знайде. Це духовний <різований> закон. Так виглядає <різований> святе. Навчіться цього і живіть, навчіться цього і зростайте, навчіться цього і сяйте, навчіться цього і впливайте, навчіться цього, і рухайтеся вперед. Бо якщо ви цього не зробите, навіть тримаючи велику Біблію, ви зіткнетеся з багатьма випробуваннями. І наостанок скажу: серед усього святого, серед багатьох речей, які ми визнаємо святими, є той, хто був помазаний Господом. Він святий, святий, помазаний Господом. Як ви говорите про помазаного Господу, в секреті має значення іноді ми коментуємо те, що роблять лідери в школі, лідери в суспільстві, лідери в народі, але це не те ж саме, що помазаник господа. Не знецінюйте обговорення. Чи слухання на цю тему пам'ятайте про своїх дітей? Навіщо піддавати їх боротьбі? Через ваш брак розуміння? пані та панове. Моїм наміром не є продовжувати відкриття цього слова в усіх його деталях, бо я розумію, що це займе багато часу, але через важливість святого. Я вирішив піти трохи далі, щоб ви могли це зрозуміти і жити, щоб ви могли це зрозуміти і зростати. Якщо ви отримали благословення від цього відео, поділіться ним у своїх соціальних мережах за допомогою кнопки поділитися. Переконайтеся, що вам подобається, і поділіться нашими відео з друзями та родиною. Приєднуйтесь до нас на каналі AMI-TV або під час прямої трансляції. Слідкуйте за пастором Альфом Лукао в соціальних мережах.